Вітаю! З вами компанія El Arabia, мене звати Яна. І сьогодні проговоримо про Стамбул. Туреччина – дуже популярний курорт. Сюди приїжджають люди із різних країн світу подивитися на східну красу та давнину. А ще куди ж без моря? Але справжньою перлиною цієї країни є славне місто Стамбул. Стамбул – це одне із найдавніших міст світу, що володіє просто неймовірною історією. А ще він є мегаполісом, який розташований відразу на двох континентах – і в Європі, і в Азії. Стамбул, раніше Константинополь, а ще раніше Візантій, місто з унікальним розташуванням. Він знаходиться на узбережжі протоки Босфор. Про це місто можна розповідати дуже довго. Стамбул – це стародавнє місто, яке було столицею чотирьох великих імперій. Це не могло не позначитися на архітектурі міста. Тут ви можете знайти величні релігійні будинки, кріпосні споруди. У старому місті збереглися споруди римського та грецького періодів. Незвичайна атмосфера, надзвичайна краса – ось за що люблять це місто. Хто хоч раз бував у цьому стародавньому місті, відзначає його незвичайну атмосферу. Тут намішалося так багато історичних епох, що одразу все й не помітиш. Не в кожному місті можна побачити і римський іподром, і середньовічні стіни, і типову східну архітектуру. Ця атмосфера проглядається і в місцевих жителях. Просто зайдіть у місцеву закусочну або кафе, і ви зрозумієте, Стамбул – місто нескінченне, його площа 5,5 тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, це раз у 6 більше за Київ. Можна бувати в головному місті Туреччини багато разів і щоразу буде по-новому. Тут вам запам'ятаються незабутні прогулянки Босфором, на річкових трамвайчиках, фантастичними кварталами в азіатській частині Стамбула, помилуєтеся красивими краєвидами на Золотий Ріг зі всіляких ракурсів, побачите дивовижні римські руїни. Але скільки разів ви б не були тут, у вас залишиться відчуття, що ви не бачили навіть десятої частини Стамбулу. Стамбул – це контрасти, кожен з яких окремо за ідеєю має дратувати, але всі в сукупності чомусь тішать. Це місто вписане в європейську та азіатську історію так ґрунтовно, що іноді здається, ніби воно і є сама історія. Адже це тут з початку третього століття знаходиться столиця Римської імперії. Це тут тепер мешкає понад 16 мільйонів балакучих жителів, які щодня блукають своєю древньою землею повз дивовижну сучасність. Тепер тут можете бути і ви. Ми запрошуємо вас до Стамбулу з вашою пригодою або у пошуках житла, або у пошуках інвестицій. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, пишіть нам у месенджери або телефонуйте за номером. З вами була Яна із компанії El Arabia. До побачення!